Ой, ви мені хп зняли. Підемо туди. Що? Воно що за день заростає? Ласкаво прошу, це сьома серія мого виживання. Молодець, звичайно, чувак, що працюєш. А, я ж могла медом розбавити, блін. Ну, вже все. Вже як є. Це я тут викину, це я тут викину. Це теж тут тоді. Тут такий смітник. А полін у мене немає. Давайте хоч кусти висаджу. Буду вічно бородатою. Може зробити? А для цього треба павутинку. Ага, бачу, добренько, добренько, може сходимо. Давайте так. Я піду. От тепер ця штучка точно може знадобитись. Тому візьмемо і хілочку. Нормально. Я, правда, шапку не знаю, де викинула. Але, по ідеї, вона вже не знадобиться, вже один день залишився. Навіть менше, вже трошки зовсім. Сумніваюся, що почнеться туман, а якщо і почнеться, ну не критично, якось те переживу. І чому ви з алебардами? Да факел, чувачочок. Не зрозуміла я, чому це вони без. Чи їм хату поламати, щоб вони взяли факел? Не зрозуміло.
Ну, добре. Зараз тоді вже повбиваємо мухоловочок. Ой, точно, мені ж це не треба. Забулась. Ой, ви мені хапи зняли. А, жах. Давай, давай. Відводься, відводься. Так. Добре. Хто тут у нас був майже догодований? Когось я годувала знатно так. Ай, точно, точно. Тут же ще й з'являться тепер зарослі. Треба ще якусь та там ожину шукати, чи як воно називається, для скрині, якби міжпортальної. От і все, от і все. Так, один, так, один, так, один. І швиденько підбираємо. Ой, миші, миші. Діти, діти, де ж вас діти? Ну, давайте. Не те, щоб я вибір маю.
Будемо відбиватись. Жесть, їх багато. Б'ємо просто все, що б'ється. Це між собою побитись. Ура. Ох, давай тільки сюди, а то мені туди незручно. Ага, угу. Він так і чекає, щоб підійти і втиху мене побити і вбити, коли я б'юсь з цією мухоловкою. А от ні, переживу. Ну, вже 3, мені, по ідеї, достатньо. Тому все. М'ясо хай буде. Сюди можна зайти заради інтересу і вийти. А то там дуже недружелюбні особи. Ну і що там? Все, зараз ресурсики скину. Я хвилюю, що ця штука марно витрачається. Давай, витрачайся 1%. Насправді мені треба і це, і це, а це не добре. Хай валяється. Тут тканину, здається, тільки купити можна. Треба тепер регулярно ходити і перевіряти, чи можна купити тканину там. А що тут можна купити? Ну, давай яйця куплю. А, точно, я знову бомж досі. Який день?
Так, так. Ну, лайно мені ніхто не платить, тому я не знаю, навіщо я підняла, можна було не підіймати. А це одна навіть частково зайва. Я сподіваюся, не встигне погнити. І у мене немає місця. Як так? А все чому? Тому що у мене немає яєць. Треба купити яйця. І тоді з'явиться місце, бо я інше використаю. Так, 4 треба лише какашки. І грошики, грошики. Давайте грошики, грошики. Буде круто, якщо воно виросте і буде хорошою травою. А ну-ка відчепися, а? Чувачок, help me. Help. Help, чувачки. Ви тут для чого? Навіщо вам податки йдуть, а? Угу. Угу. Це я викину сюди. А це треба на це поміняти. Та й взагалі до мого ліска йти. Це мені вже не знадобиться. Ще одну алебарду. А навіщо мені взагалі мотузки, цікаво знати? Ну, давайте ще броньку зроблю. І сюди ж викину. І подивимось, може я можу поробити дрова. Дрова. Цікаво, дрова чи дрова? Поробити є що. Чудово. Трошки пороблю, буде деревце. А ще приємно, що це мої посадочки, і за рахунок цього тут немає білок. Все. А, ні, ще от можна. А тепер точно все. Ну і хай мої посадочки розростаються. Я думаю, що піду шукати... А, ні, хочу зараз зробити, якщо вийде. Зробити плавильню, щоб зробити мої власно виплавляючись.
Насправді 19 хп це дуже ризиково. Щось? Це ви про що таке? Як це вітер? Хіба тут вітер є? А як я буду з мухою... Я ж не зможу з ним битись за таких умов, ви що? Це ж по 3 монетки. Дві. Невигідно, чесно. Травою вигідніше. Давай, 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 давай. Банан я навіть зараз з'їм, все. Мене більше цікавить тут купити. Але, чувак, ти ж не продаєш. Казали, він міняє інвентар постійно, але ж ні, він нічого не міняє. В нього що було, те й є. Нічого нового цей чудик не дає. Я ще розумію, спа мені дійсно це треба. Зараз все заставить цими анти. Ну, все, не буду більше. Типу, і що мені робити? Я то відхилилась, тому по факту вже проблеми як такої немає. Але все одно. Тепер проблема в тому, що мені треба поїсти. А поїсти у нас отак робиться. Поїсти і поїсти. Це овоч чи... Цікаво. Це овоч. Ну добре, все інше теж овоч, окрім ягід. А ягоди то взагалі інше. Мені б на розум зробити. Але для цього треба мед. Звідки у мене всі... А, я всіх зняла. Я думаю, звідки у мене стільки грошей, тому що я всі мої гроші взяла. Ну, коротше, все. Піду куплю того чудика. Якісь мачети, мабуть.
Ну давай, мачете там. Тканину, молодець, чувак, можна було одразу. Давай ще мачете. Добре, сокиру. Лопату. Лопату. Ну ти нагло. Де я, по-твоєму, візьму стільки ресурсів на це? Я гляну, може мені одну там тканину треба, але наскільки знаю, дві. А, ні, одна. Добре, добре. Пробачено. Тільки я тоді марно купувала це все. Добре. Головне, що я можу тепер зробити це, це і дубка свини. А, ще мені треба дубка шлімака. Угу, отак от, отак от. Ну все. По ідеї я готова битися. Тоді робимо каву. Треба дві монетки лише на то. Угу. Так. Крючків мені ця штука не має бути потрібною, я сподіваюсь. Зроблю пару вареничків, ну і сподіваюсь, мені того вистачить. Дуже-дуже сподіваюсь. Два яйка. <laughs> Ну, йо-моє. Та ну. Давайте гляну хоч що там. Може там якесь м'ялене м'ясо, що й розум дасть і хп. Але я тут його одразу з'їм. Ну, так, м'ялене м'ясо. І ще й золоце, і інше. Приємні плюшки, коротше. Та насправді я би так і пішла. Не хочу просто більш час витрачати. Просто піду так і шукати його острів.
У мене навіть є молоточок, якщо вдруг знайду якісь такі штучки. Але місця немає, на жаль. Ну і нічого. Зараз головне пошукати. Шкода, що без води кропива не дасть плодів. Що? <laughs> Ай, серйозно? У мене, правда, і так уйма мачет, але давайте пошукаю прохід. Давай, відійди, відійди. Так, нарешті. Фух, а чому закрито? А, зрозуміло. Ну, це не воно, тому загалом все одно. Не воно і вже не дуже цікавить. А тут може бути прохід. Але тут дуже агресивний прохід. Я б хотіла, щоб виявилося, що то не мій прохід, що... Ні. А що тоді дивно такі звуки? О, гарний Блін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хай тоді ось цей буде. Така гарна кімнатка. Це типу кімнатка вихід? Ні? Опа, щось! Алергія? Серйозно? Ну, давайте я хоч знайду вихід. Блін.
Там вже нічого. Добре, біжу на вихід, потім дошукаю далі. Щось взяла і добре. По ідеї, з маскою воно не має принаймні погіршуватись. Але щось мені здається, що воно все одно погіршується. Чи мені здається? Але мені реально, ну але з маскою воно так жахливо розум просаджує. Добре, що в мене є та штучка, але це означає, що з мопсоліском мені доведеться важко битись. Чи почекати, але я не хочу чекати, я б зараз вбила. Ну, я подумаю, зараз його вб'ю. Давайте одразу віддам, якщо знайду цих чудиків правильних. Так. Це і це. А вдома також алергія буде? А що випало? Так. Мачете, дошки. Ось ці штучки. Ну, добре. Отже, беремо ці хілки, каву, їжу. По ідеї все. Мені треба тільки зброя, броня і від алергії. Все інше не потрібно.
Там же нічого не треба жертвувати, та ніби ні. Що ж, тоді все, спішимо швиденько шукати прохід. А потім вб'ю. Броня є, зброя є, хіл є, кава є. О, плюс повнолуння. Непогано. Я б випила ще кави, але, на жаль, це мені не сильно допоможе. Та й вона мені треба на того, якщо я довго буду битись, доведеться дві використовувати. Лопату варто було залишити, я б, може, там кропиву покопала. Але, ну, вже добре. Так, теж нормально. Так. Підемо туди. Що? Воно що за день заростає? Та ну, ви що? Кожен день ось це ось. Це надто це. Так, сюди. Тут у нас нічого. Тут нічого. Бо вони того не варті. Тут нічого. Тоді зараз тут спробую вниз піти. О, ну тут хоч є прохід якийсь далі. Є сенс. Я сподіваюся, це тут. От ти цей.
Гадость я така. О, вихід. А тут є стрілялки? Схоже, немає. Значить, золото мені. І на цьому закінчимо, а далі я нарешті вб'ю Пуголіска.